Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. В мене гудзиків багато. Пропоную вам пограти. Тиха осінь ходить гаєм, ясень листя осипа. Вітер, мов би ненароком, йому віти розпліта. Помаранчевий, червоний покладемо ми в долоню. Додамо ще сірих трішки, з них ми зробимо доріжку. Жовте сонечко яскраве трішки зігріває нас. Поруч хмарка пропливала і краплинки поспускала. Тисячі, мільйони падали навколо. Ці краплиночки маленькі і веселі, і спритненькі. Їжачок біжить колючий, назбирав осінній дар. Яблучка, гриби та груші на колючки натикав. До побачення, малята! Ще зустрінемось не раз.